Оскільки з цього можна зробити кілька оповідань, воно показує якийсь певний метод чи ну, якийсь підхід. І, ну, як казала Оксана Забужко, от і треба було зробити, ну і чого не зробив. Тобто, що це за книжка, сказав, що можна зробити, а не зробив. Тобто це не, не, не добрий підхід. А всі решта це якраз за таким методом зроблених кілька різних оповідань. І серед них є більш, ну, більш такі якісь оповідні, в буквальному, ну, в тому значенні класичному, а є кілька публіцистичних і такі різні, от, скажімо, є про це оповідання «Бо таке», яке є для мене дуже принциповим, а також є оповідь, одним словом, це все такі короткі оповіді, які є побудовані, виходячи з того принципу, що зі всього можна зробити кілька оповідань. Це є такі дрібні фрагменти. Ми кожного дня перебуваємо у цьому, цій страшній, страшно складній, скомплікованій системі «даю-беру». І в цьому, власне, є величезна, величезний матеріал для літератури і величезний такий страшно файна метода для того, щоб якось добре думати про своє життя, про життя інших. Ми не навіть проходячи один попри одного, ми, від, ми маємо обмін поглядами, якимись там ще емоціями і іншими речами. І воно все перебуває у кругообігу. Ну от такі ці коротенькі оповідання, вони якраз на такій філософії <laughs> побудовані, якщо можна так сказати. Тобто у всьому є все, а у всьому, а у всьому нема нічого. Ну, і, ну, і такі, такі різні речі.